Хочу з вами сьогодні поговорити трошки таке е, своє те вже наболіле, знаєте, про це перемир'я. Постійно хтось ниє, плаче, це, ой, де перемир'я, коли буде перемир'я, а як же там перемир'я, чи поможе нам Америка, чи поможе нам Європа вже. Ви бачите, що хто його знає, буде чи не буде, я не знаю, буде воно, не буде. Але ми маємо реальність, дорогі браті і сестри. Ця реальність заключається в тому, що у нас в країні велика катастрофа. Я не можу так казати прямо, це все ж заблокують, образяться окупанти, що ми називаємо речі своїми іменами. Але ніхто не знає, що там трусюся, ой, не знаю, де там Т Ц К ходить, що не ходить, мобілізують мене, не мобілізують. Чого його плакать? Є закон. Троє дітей, все, тебе не мобілізують. Чого ти трусишся, чого ти плачеш? одинадцять років протистояння, три роки повномасштабки. Де ти був? Що? Не хочеш, не можеш побороти свій страх? Яйця в руки, вперед пішов робити дітей. Нам потрібна е, сильна країна, щоб багато людей було. Ви подивіться на е, країни там Китай, Індія, там куча людей, вони просто затоптують всіх остальних. І тут треба, не воюєш, значить дітей робиш, все. Зупинили тебе на блокпосту Т Ц К, я їм кажеш, все, мене троє дітей, все вони, дякую вам, повага, шана, щасливої дороги, всього гарного. І ти пішов, герой молодець такий. І не плачеш, не боїшся, і руки вже не трусяться. А тому що троє дітей, треба нормальну роботу шукати, все, дітей треба годувати, виховувати, але ти молодець, піднімаєш демографію країни, народжуєш майбутнє, все. Ми не можемо військові і воювати, дітей робити. Давайте, долучайтеся, вперед, діло це не хитре. О, це так жарти не жарти, але треба щось робити цій країні. Союзнички наші, чи то партнери наші, всі слабі, всі, ой, не знаємо, що там, як там допомогти Україні, не допомогти. Байден допомагав, Трамп не допомагав, Обама не допомагав, Європа не той. Там Л Г Б Т цінності, там всі вони носяться своїми задницями. Ой, кому дати, кому не дати, тому сісти, тому взяти. Ми християнська країна. У нас традиційні цінності. Чоловік, дружина, діти, все, нічого плакати. Прийшов додому з роботи, помився, покохався, пішов поїв, Богу помолився, подякував за прожитий день, пішов спати. На другий день встав, пішов працювати. І так кожен день. Все. Працюємо всі разом. Нічого нити, нічого скиглити, що щось не так, що щось не те. Все, треба робити. Я вам хочу розказати свою історію із життя. Я коли приїжджав до бабусі в Західну Україну, село, ми кожної неділі йшли в церкву помолитися, подякувати Богу за прожитий тиждень, попросити в Бога, що би нам на цей тиждень. І от ми йдемо, і бабуся нам розказує, каже мені, отут наша родина, з цієї сторони хата, це теж наша родина, і це наша родина, все наша родина. Ми йдемо так пів села до, до церкви, всюди наша родина. Я там думаю, що це наша родина, кажу бабуся, а що це ви кажете? Наша родина, наша родина така.
От, е, не, не знаю, що за наша родина. Ну, вона каже, ну це твої двоюрідні, троюрідні брати і сестри. Кажу, а де в мене це третина села? Двоюрідні, троюрідні. Що це таке? Ну а як? Після війни скільки повернулося чоловіків в село? Ну от, це все там, скільки там, четверо, п'ятеро, шестеро. Це все від них діти. Так і народжувались. Відбудовувалася країна, народжувались нові діти. А як жити? А треба все відбудовувати, все народжувати. А хто буде народжувати? Тому давайте, хлопці, вперед, підпрягайтесь, не можеш опанувати себе. Допомагай на демографічному фронті. Ви любите всі фронти там. Економічний фронт, там який культурний фронт, який ще там фронт. Всі фронти. Демографічний фронт вперед. Тим більше воювати на демографічному фронті дуже приємно, діло не хитре і приносить задоволення усім. Долучайтесь, давайте, і нічого плакати. Ой, перемир'я, не перемир'я. Це Арестович знає, коли закінчиться війна. Два-три тижні і все. Хватить дивитися і плакати, буде чи не буде. Пора вже діло робити. Не можеш руками, робиш прутнем. І все. І добре, і гарно. Не плачеш, натхненний, ходиш довольний, дружина довольна, сім'я разом. А якщо не одружений, що не одружений? Шукай собі дівчину. Не знаєш де? Пішов у зал тренажерний, там куча дівчат з гарними задницями, красиві, шикарні. Підійшов, кажеш, прошу пані, ви заміжня? Ні, не заміжня, хочете хлопця? Я шукаю собі дівчину. Давайте сходимо на каву. Ля-ля-ля, та-та-та. Створили сім'ю, народили дітей. Всі молодці. Все. Давайте, підтягуйтеся. Ми сильна нація, нація воїнів, захищаємо не лише свою територію, а всю Європу. Ми щит і меч. І наша нація повинна народжувати нових сильних людей. І так ми не лише не зламаємося, а й переможемо. Все. Росія бухає, наркоманить, а ми ні. А ми народжуємо нових дітей. Так що нікому не плакати. Руки тверді, прутні теж. Вперед до діла. Слава Україні!